Це море гортензій чекає на вас. Почну я, мабуть, з кімнатних, тому що я дуже довго чекала ось цих блакитних таких фіолетових шариків. Ви подивіться, які вони красиві, тисяча сто гривень їх вартість. Цвітуть вони до ста п'ятдесяти днів, як заявляє виробник, і вони справді добре себе почуватимуть вдома, на вашому балконі. Кімнатні теж можна виносити на вулицю, там на терасу свою, де захочете, але вони більш адаптовані до стійкої температури. Тобто без цього перепаду день-ніч, холодно-тепло, вони е, все рівно можуть класно квітнути, але не забувайте їх поливати. Вуличні, подивіться, ось такі блакитні, ось дев'ятсот п'ятдесят гривень. Це вже на вулицю висаджувати. Різні ось такі ось кущики рожеві, ця схожа як на хамелеон, і рожевий, і фіолетовий, вісімсот п'ятдесят гривень. Також вісімсот п'ятдесят гривень. І ось ці червоні, насичені такі, вони дуже круто виглядатимуть у вашому саду і стануть справжнім акцентом. Подивіться, який тут розмір шапки. До речі, таких вартість сімсот п'ятдесят, у них трошки менші такі кущики. Можливо, порівняння було б більше зрозуміло, але хочеться вам показати, що всі. Тому що є ще ось такі рожеві з квіткою у формі зірочки по чотириста гривень дві штучки.